Дрон проти вертольота. За допомогою простих Б П Л А українці тепер збивають російські вертольоти вартістю понад десятки мільйонів доларів. шостого серпня український дрон збив російський бойовий гелікоптер Мі двадцять вісім. Це перший у світі випадок, коли гелікоптер вартістю понад п'ятнадцять мільйонів доларів був ліквідований маленьким безпілотником. Цей вертоліт стартував з Курської області Р Ф, аби бомбити українські Суми, та, на щастя, не долетів. Операцію провели спецпризначенці Це Ес О «Альфа» Служби безпеки України. Дрони подекуди навіть краще за санкції. Через регулярні удари по російським ен пе зе обсяг нафтопереробки у Росії впав щонайменше на сімнадцять відсотків. І країна-бензоколонка встановила у липні новий антирекорд експорту з початку війни. Продаж російської нафти впав до однієї цілої вісім десятих мільйона барелів на добу, порівняно з двома цілими двома десятими мільйонами барелів ще у червні. А за рахунок одного вдалого удару на початку червня по Новошахтинському заводу у Ростовській області росіяни втратили понад півтора мільйони тонн нафти і нафтопродуктів. До речі, цей ен пе зе належав путінському куму Медведчуку, точніше його дружині Оксані Марченко.
Я почувствовала чудовищное жжение.
У свою чергу українські морські дрони перетворили Чорноморський флот Ерефії на жалюгідну флотилію. Віднедавна українські безпілотники стали діставати російські цілі навіть у далекому тилу.
Что-то бабахнуло, взорвалось нормально, прям капитально. Загорелось, дым идет.
тридцятого липня українські дрони подолали відстань у тисячу вісімсот кілометрів та атакували російський аеродром Моздок в окупованій частині Грузії, Північній Осетії. Справа в тому, що саме там Росія намагалась сховати свої стратегічні бомбардувальники-ракетоносці Ту двадцять два М три, які наносять удари по житловим будинкам та інфраструктурі України. Точніше, наносили, адже завдяки спільній операції ГУР МО та Ес Бе У новітні далекобійні дрони добряче підчистили російський бойовий авіапарк. Згідно з даними за квітень, у Моздоку Росія розміщувала близько шести бомбардувальників Ту двадцять два М три. Наразі у повітряно-космічних силах ворога лише тридцять таких винищувачів. Відповідно, російські військові лише на одному аеродромі зосередили щонайменше п'яту частину цих літаків, яка й зазнала значних ушкоджень від ударів дронів.
Утім, ворога не варто недооцінювати. Росія швидко вчиться і повсякчас намагається перехопити ініціативу у застосуванні дронів на фронті. Вже у перший рік повномасштабного вторгнення основним засобом російських повітряних атак на українські міста стали іранські безпілотники «Шахед». Згодом Кремль наказав налагодити масове виробництво дронів. За словами міністра оборони Р Ф Білоусова, росіяни нині виробляють по чотири тисячі F P V дронів на добу. Навіть якщо цифра і завищена, то не набагато. До цієї роботи росіяни намагаються долучати навіть школярів.
Все еще думаешь идти в десятый класс? Поступай на суперэлитное направление в Алабуга Политех, аэронавигация и программирование Б П Л А.
При цьому росіянам вочевидь байдуже, що місце збору безпілотників – це легітимна воєнна ціль для знищення.
Буквально пять минут назад прилетело. Железнодорожный район.
Росіяни також опановують нові тактики застосування дронів. Так, останнім часом ворог використовує тандеми безпілотника-розвідника і ударного дрона. Ці дрони-розвідники не несуть вибуховий заряд, натомість оснащені камерою та сім-картою українського мобільного оператора для надсилання координат та зображень російським військовим. Їх застосовують, зокрема, для виявлення українського П П О. Працюють росіяни над тим, щоб уникати українських засобів радіоелектронної боротьби. Для цього ворог почав оснащувати свої безпілотники системами оптичної навігації із використанням двох радіомаяків. По суті, це така собі примітивна джі пі ес, але вона дозволяє безшумно перетинати лінію фронту, залишаючись непоміченими для засобів РЕБ. Доступність цієї інформації широкому загалу говорить про те, що українські розвідники давно в курсі тактики і стратегії ворога, тож невпинно працюють над їх знешкодженням. Так само українські сили оборони працюють і над збиттям російських дронів «Зала», «Орлан» та «Суперкам». Ці безпілотники небезпечні тим, що теж працюють у тандемі. Дрон «Зала» може наводити більше Б П Л А «Ланцет», а «Суперками» та «Орлани» можуть наводити балістику. Але з початку літа в мережу стали потрапляти відео, як невідомі українські дрони ліквідують розвідувальні російські безпілотники «Зала». А от спецпризначенці С Б У діляться кадрами збиття російських розвідувальних орланів, до слова, за допомогою дронів, на які донатять українці. Наприклад, це відео опублікував у своєму ютуб-каналі Сергій Стерненко. Російські окупанти ці відео теж вивчають і заявляють, нібито вже готують до використання аналогічні системи. Але перевагу українських дронів над окупантами може забезпечити кожна українка і кожен українець завдяки донатам. Тож якщо сьогодні ти досі не задонатив на Зе Ес У, саме час це зробити.